The daily grind of life can easily blind you to the reality that God loads us with His benefits and blessing us every day.
Повсякденні справи можуть легко притупити ваше усвідомлення реальності того, що Бог дає нам свої добродійства і благословіння щодня.
At a time when unemployment, bankruptcy, and home foreclosures are at a record high, is it possible for believers to experience the blessing of God on a daily basis?
В той час, коли безробіття, банкрутство і вилучення житла за борги відбуваються рекордними темпами, чи можливо віруючим переживати благословення Боже щодня?
The answer is yes.
Відповідь так. Дозвольте благословенню Божому розібратися з повсякденним хаосом у вашому житті.
Let the blessing of God settle the daily chaos in your life.
Ці передачі допоможуть вам зрозуміти принцип того, як благословення Божі діють у вашому житті.
Experience the blessing to help you understand the principles of God's blessing in operation in your life. These resources illustrate practical ways to position yourself to receive a blessing every day.
Вони покажуть вам практичні способи, як відкрити себе для того, щоб приймати благословення щодня. Активне застосування цих принципів може допомогти вам досягнути ваших найвищих очікувань у житті.
Actively applying these principles can help you achieve your highest expectations in life.
Не погоджуйтесь на спосіб життя, коли ви ледве-ледве зводите кінці з кінцями.
Don't settle for living a barely get along lifestyle. Harness the power of God daily and live a life of continuous blessing.
Щодня використовуйте силу Божу і живіть життям постійного благословення.
It belongs to you.
Це належить вам.
Кожен віруючий має голос, і це голос перемоги.
My God has made a way for me.
Вітаю вас, я Кенет Коупленд. І це передача «Переможний голос віруючого». Давайте помолимося і одразу перейдемо до сьогоднішнього біблійного заняття. Отче, ми прославляємо Тебе, і ми дякуємо Тобі. Ми відкриваємо наші очі, щоб бачити.
Open our eyes to see.
Ми відкриваємо наші вуха, щоб чути.
We open our ears to hear.
Ми відкриваємо наше серце і розум, щоб отримати відкриття з небес, відкриття про Ісуса і про Тебе, наш дорогий Отець.
We open our hearts and minds to receive revelation of Jesus and of you, our Father. And we thank you and we praise you for everything good has come in Jesus'
І ми дякуємо Тобі і прославляємо Тебе, бо всяке добре даяння приходить від Тебе.
Так, Господь.
В ім'я Ісуса.
name. Amen.
Амінь. Джері, прочитаймо Псалом 68:20.
Jerry, let's go back over and read that, excuse me again, Psalm 68:19.
Читаючи Біблію і досліджуючи її,
Now, I went through, as I read, in my Bible reading and my Bible study, I read a chapter every day.
я щодня читаю один розділ. І я починаю такими словами. Отче, коли я читатиму сьогодні свій розділ, і коли я роздумуватиму над цими словами, веди і наставляй мене на всю істину.
And I start that with, Father, as I read my chapter today, and as I meditate on these words, then you lead and guide me into all the truth, and I receive it today into my heart.
Я приймаю і вкладаю це сьогодні до свого серця. І вам потрібно робити це щодня.
And so you need to do that every day.
Це скеровує до різних сфер дослідження і так далі.
Now that leads into different areas of study and so forth.
І досліджуючи Слово Боже, щоб проповідувати і служити, але також щодня я читаю свій розділ.
I study to preach and minister and all these different things. But that every day, that chapter, and I start in the New Testament.
І я починаю з Нового Завіту. Я почув, як Господь сказав, щоразу, коли ти будеш зустрічати слово благословення, чи благословляти, чи благословенний, виділяй його маркером і підкреслюй.
I heard the Lord say, highlight and underline every time you see the word blessing or bless or blessed. Whoa.
Для мене це було як відкрити гардину.
Так.
І ось одне з таких місць Писання.
Їх у Біблії багато.
Благословенний Господь, який щодня обдаровує нас добродійствами.
Now, notice that this integrated with the blessing of the Lord.
І зверніть увагу, це з'єднане з благословенням Господнім. Бо саме Господь є той, хто благословляє.
It is the Lord who is the blessed.
Фактично, якщо подивитися в англійські переклади Тори, які були зроблені юдеями, і це дуже цікаво, бо вони починаються словами «Спочатку благословенний створив».
In fact, if you look into English translation of the Torah that were translated by Jews, very interesting, because they begin,
Вони починаються з благословення.
in the beginning, the blessed one <laughs> created.
Тобто перша сторінка, перший вірш першого розділу,
They started the blessing.
там сказано «благословенний»,
I mean, page <laughs>
Так.
тобто з'єднуючи Бога з благословенням,
1, verse 1, chapter 1, the blessed one.
а не з прокляттям.
Connecting God and the blessing, not the curse.
Тому ось воно, ось тут.
So there it is right there.
І відповідно вони всі виросли з менталітетом благословення.
В них менталітет благословення.
And when Jesus, the mark of Jesus
І коли прийшов Ісус, його відмінністю було те, що Він проповідував благословення.
preaching the blessing.
Писання говорить, Бог послав Ісуса, щоб благословити вас.
The people hadn't heard it.
І люди такого не чули.
They had heard
Вони чули лише закон.
Так.
Вони чули лише закон. Їх гнітили ним, бо первосвященники і духовні лідери в ті дні не були праві в своєму серці.
priest and the leaders
Тож вони не проповідували благословення. Вони контролювали людей тим законом.
controlling people.
А Ісус прийшов, проповідуючи благословення.
Blessing, Jerry. And
Так.
Звісно, коли Він проповідував його, вони чули це, і це виробляло віру.
when he preached produced faith, they
Вони приймали це, і благословення діяло, і люди зцілялись.
Так. Та перша проповідь у синагозі, в якій Ісус виріс і де Він говорив про благословення, і люди сказали: що це за слова благодаті?
The blessing. And they said, what gracious words are these?
Що це за слова благодаті?
What words of grace?
Що це?
<laughs>
Так.
Раніше вони ніколи не чули слів благодаті.
Вони ніколи раніше нічого подібного не чули.
І це зробило з ними те саме, що зробило зі мною.
Так, звільнило тебе, слава Богу.
Set you free.
Що зробило з тобою.
Амінь.
Так, що Він Бог милості і благодаті. Ісус сказав, я прийшов проповідувати Євангелію бідним. Вам більше не потрібно бути бідними, бо я тут.
Так. Пам'ятаєш, багато років тому ми по всій Америці проводили зібрання під назвою «Ювілей».
Так, саме про це я й думав.
Ісус сказав у 4 розділі Євангелія від Луки, що Він прийшов проповідувати Євангелію бідним і зціляти розбитих серцем, а також проповідувати літо Господнє сприятливе, що було посиланням на 25 розділ книги Левит,
Right along with preaching the gospel to the poor and healing the brokenhearted, and to preach the acceptable year of the Lord, which was a reference to Leviticus chapter 25,
Так, великий ювілей.
ювілейний рік.
Jubilee.
And him saying to them, the Jubilee is no longer a period in time.
Ісус говорив нам, ювілей – це більше не якийсь період у часі. Тепер це особистість.
It is now a person, and I am that person.
І я ця особистість.
Я цей ювілей.
Я ваш ювілей.
Я ваш ювілей.
Так.
І великий ювілей – це був рік, коли анульовувалися борги кожної людини. Кожної.
Так.
Якщо ви втратили якусь землю, яка належала вашій сім'ї, чи ще щось, ви отримували все назад.
Так. Так.
Це був час відновлення в Ізраїлі. Великий ювілей.
Господь сказав їм, об'явіть свободу на землі.
Proclaim liberty throughout redemption throughout the land.
Викуплення по всій країні. І Біблія каже нам, нехай так скажуть викуплені Господом.
And the Bible tells us, let the redeemed of the Lord say so.
Так.
We're supposed to be talking about our redemption, talking about the
Нам слід говорити про наше викуплення, говорити про благословення.
Нам слід бути рупором Бога. Нам слід проголошувати ці речі.
Так.
І дяка Богу, ми проголошуємо їх сьогодні. Ми проголошуємо їх.
Так, по всьому світі.
Прокидайтесь.
Амінь.
Амінь.
Хвала Богу. Кожен день – це день благословення, це те, що запланував Бог. І неможливо говорити про хороше життя, про яке ми читали у другому розділі послання до Ефесян у розширеному перекладі Біблії.
You really can't talk about
Навіть неможливо говорити про хороше життя, не говорячи про той факт, що Христос викупив нас від прокляття.
talking about the fact Christ has redeemed us from the curse.
Вийти з-під прокляття – це хороше життя.
Living out from under that curse, that's good living. That's good life.
Це хороше життя. І я думаю, нам варто поговорити про це на сьогоднішній
And I think we ought to
Так.
передачі.
broadcast. Galatians chapter 3, beginning at verse 13, Christ redeemed us from the curse of the law, being made a curse for us, for it is written, cursed is everyone that hangeth on a tree, that the blessing of Abraham
Третій розділ до Галатів, починаючи з 13-го вірша. Христос викупив нас від прокляття закону, зробившись за нас прокляттям. Бо написано: проклятий кожен, хто повішений на дереві, щоб благословення Авраамове
Слава Богу.
might come on the Gentiles through Jesus Christ, that we might receive the promise of the Spirit through faith.
через Христа Ісуса поширилось на язичників, щоб нам отримати обіцяного Духа вірою.
And then verse 29, and if ye be Christ, then are you Abraham's seed and heirs according to the promise.
І потім 29-й вірш. Якщо ви Христові, то ви насіння Авраамове і спадкоємці згідно обітниці. Тому якщо ми були викуплені від прокляття, тоді нам потрібно знати, від чого ми були викуплені.
So, if we have been redeemed from the curse, then we need to know what we redeemed from. What was in that curse?
Що було у тому проклятті, що мало місце у тому проклятті, і як це впливає на нас.
What was involved in the curse? How does that affect us? So you go back to Deuteronomy chapter 28,
Тому ви повертаєтесь до 28 розділу повторення закону і починаючи з 14-го вірша, там наводиться все, що є частиною цього прокляття.
and beginning in about verse 14, it starts listing everything that was under that curse.
Я думаю, цікаво, що одне з того, що наводиться у переліку проклять, в 38-му вірші говориться: «Багато насіння винесеш на поле, а збереш мало».
I think it's interesting that one of the things that was under the curse, verse 38 says, thou shalt carry much seed out of the field and shall gather but little in. To not reap the harvest off of every seed you sow
Не збирати урожай з кожного насіння, яке ви сієте,
Це прокляття.
is under the curse.
це частина прокляття.
Це прокляття.
And the Bible talks about how that when we sow much, then we should reap much.
І Біблія говорить про те, що коли ми сіємо багато, ми маємо багато і пожинати.
If we sow generously, we should reap generously.
Якщо ми сіємо щедро, ми повинні щедро пожинати.
A lot of people say, well, Brother Jerry, I've been sowing seed.
Багато людей кажуть, ну, брате Джері, я сіяв насіння, я застосовував закони сіяння і жнив, але я не збираю той урожай, на який, як говорить Біблія, я маю право.
I've been applying the law of seed time and harvest, and I'm not reaping the kind of harvest that the Bible says I'm entitled to.
В такому випадку це є частиною прокляття.
Well, if you're not, that's under the curse, and you're redeemed from it.
А ви викуплені від нього, хвала Богу.
Praise God. You need to start saying that.
І вам потрібно почати говорити, я викуплений від прокляття того, щоб сіяти багато, а збирати мало.
I am redeemed from the curse of sowing much and reaping little. Praise God.
Хвала Богу.
Так.
And then In verse 48, one of the things that's under the curse, it says in the latter part of that verse, in want of all things.
І потім 48-й вірш. Це ще одне з того, що є частиною прокляття. Там говориться у другій частині вірша. За всякої нестачі.
If you seem like you never have your needs met, you're always in want, you're just barely getting by, that's under the curse.
Якщо складається таке враження, що ваші потреби ніколи не сповнюються, у вас завжди не вистачає, ви ледве зводите кінці з кінцями, це є частиною прокляття, а ви були викуплені від прокляття.
And you've been redeemed from the curse. Let the redeemed of the Lord say so.
Нехай так скажуть викуплені Господом.
Start saying, I'm redeemed from the lack of all things.
Вам слід почати говорити: я викуплений від будь-якої нестачі, я викуплений від кожної нестачі.
I'm redeemed from the want of all things. I'm supposed to be That's right.
Я повинен бути благословенним.
Так.
Я не повинен бути проклятим.
I'm not supposed to be cursed. The Lord is my shepherd.
Господь мій пастир, я ніколи в
I shall not want. You remember
Пригадуєш, до Ісуса привели
недостатку не буду.
they brought that woman to Jesus, bowed over, just totally incapacitated.
жінку, яка була зігнута, повністю недієздатна.
Yeah.
Так.
І Ісус сказав,
And he said, ought not this woman be loosed, seeing she's the daughter of Abraham?
чи не належало звільнити цю жінку, оскільки вона донька Авраама?
That's right.
Так.
Хіба не це ми недавно читали?
Didn't we just read? And if you be in Christ, then are you Abraham's seed and heirs according to the promise.
Якщо ви у Христі, то ви насіння Авраама і спадкоємці згідно обітниці.
Так.
Then ought not this man be loosed from his debt?
Тоді чи не належало звільнити цього чоловіка від його боргів?
Так.
Ought not this man be loosed from his bondage?
Чи не належало звільнити цього чоловіка від його рабства? Чи не належало звільнити його?
Ought not this man
Так.
Чи не належить мені бути благословенним?
be loosed? Ought not I be blessed? I am the seed of Abraham because I'm in Christ Jesus.
Я насіння Авраама, бо я у Христі Ісусі.
That's Jesus' attitude about us, just as
Це ставлення Ісуса до нас, і воно таке саме, як і стосовно тієї жінки.
I need to be saying so, don't I?
Мені слід говорити так.
That's right.
Так, я викуплений Господом.
I am the redeemed of the Lord. I'm redeemed.
Я викуплений. Послухайте 61-й вірш.
Listen to verse 61.
І всяка хвороба,
Every sickness and every
Так.
і всяка пораза, в одному з перекладів говориться всяка недуга, не записана в книзі закону, цього є частиною цього прокляття.
plague, every disease, another translation says, which is not even written in this book of law, is under the curse. Every disease known and not known to mankind is under the curse, and we're redeemed from it.
Кожна хвороба, відома та невідома людству, є частиною прокляття, а ми викуплені від нього. Тому замість того, щоб ходити і приймати грип чи ще щось, що сатана намагається на всіх навести, Біблія каже, що ми викуплені від цього.
So instead of going around accepting the flu or whatever else Satan's trying to pass off on everybody, the Bible says we're redeemed from it. Look at
Подивіться 22-й вірш.
consumption, fever, inflammation, extreme burning, and mildew, that's mold.
Сухоти, пропасниця, запалення, гарячка, іржа, пліснява.
Yeah.
Так.
There was some mold showed up in our house.
Якось у нас в домі з'явилась пліснява. І ми з Глорією звернулися до Слова Божого, пішли до тієї кімнати.
And Gloria and I got the word and went down <laughs> there
Ми ходили по ній і проголошували це тій стіні.
and walked around that room and read that to that wall.
Ми звертались до тієї плісняви.
We read that to that. You don't belong in my house.
Тобі не місце в моєму домі.
You get out of my house.
Забирайся з мого дому, помри.
You die. You're under the curse.
Ти є частиною прокляття, я благословенний.
I am blessed. This house is blessed.
Цей дім благословенний. Ти не прийдеш у цей дім.
You're not coming in this house. Mm-hmm.
І ми сказали: Господи, ми дякуємо Тобі за Твою мудрість.
And we said, Lord, we thank you for your wisdom. We give you praise.
Ми віддаємо Тобі хвалу.
Now, normally, they want to just gut the whole place
І зазвичай люди просто вичищають всю внутрішню
Так.
and all of that.
обшивку і так далі.
A very close friend of ours
Але один наш дуже близький друг, який допомагав нам з тим домом, це було не в нашому домі в Форт-Ворті, він сказав: Дух Божий розбудив мене і дав мені план.
that helps us with that property. It wasn't in our home here in Fort Worth. And he said,
І Бог показав йому, де саме просів фундамент. Адже від початку він був зроблений неправильно. І Бог показав це нашому другові.
Basement level down there went down below the ground.
Тож вони відкрили все саме в тому місці. Вони використовували пристрій, який працює так само, як бароскоп в машині, коли ви завдяки відеокамері можете зазирнути всередину двигуна.
They had failed to build that light in there. God showed him that, and right where it was, they opened it up and ran the same thing as worked like a borescope in a car, you know, where you run that light and camera down in there where you see down in the side of an engine.
Тільки там цей пристрій був більшим. Тож вони запустили туди ту камеру, і все виявилося саме так, як сказав йому Господь.
They had a large one.
Вони полагодили ту стіну, але цього разу зробивши все правильно.
They ran that down in there where they could see that, and it was just exactly <laughs> what the Lord said.
І потім Бог показав йому іззовні, що та стіна була збудована неправильно.
They just took out that wall right there and put it back like it was supposed to be.
Тож він підкопав фундамент і переробив все так, як воно мало бути.
And then he showed him outside where they had not built all that wall like it should.
І інспектор з будівництва сказав: «Так, чудово.
He went out there, moved that dirt, built it up like it is supposed to.
Це все, що вам потрібно було зробити». Тобто, бачите, як саме Бог звільнив від тієї плісняви.
And the inspector said, oh, yeah, that's fine. That's all you need. Well, see how God got rid of that mold?
Він дав мудрість іншому
Так.
See, he gave another man of God that was blessed.
чоловіку Божому, на якому перебувало благословення.
He showed him exactly what to do, exactly how to handle it.
Він показав йому, що саме потрібно зробити і як саме з цим впоратись. Джері, це навіть близько не коштувало нам стільки, скільки воно б коштувало, якби ми просто зробили, як всі.
And Jerry, it didn't cost anywhere near what it would have
Так.
Зірвали в домі всю внутрішню обшивку і так далі.
had we just gone with conventional wisdom and blah, blah, just ripped out, just tore our house
Це коштувало б нам десятки тисяч доларів. Хоча в цьому не було б жодного сенсу, бо це б не вирішило проблему.
and cost tens of thousands upon thousands of dollars. It wasn't no use in it.
Так. Я знаю людей, які зустрілись з тією самою проблемою, але вони не зробили того, що зробили ви з Глорією. Зрештою, їм на багато-багато місяців довелося виїхати зі свого житла. І потім, коли вони повернулись назад, все одно все було зроблено не так.
Так. Бо вони не розібрались з джерелом цього. А що було джерелом? Диявол.
Так.
І прокляття, яке діяло.
Що ви робите? Ви приймаєте благословення.
Так.
Алелуя.
Так. В мене не повинно бути плісняви.
Так, це частина прокляття.
Амінь. Чи не належало тій людині бути вільною від плісняви, знаючи, що Ісус взяв на себе це прокляття?
Так.
Він був зроблений за нас прокляттям.
Так.
І це важливо.
Щоб до нас могло прийти благословення Авраама.
Так.
І мені подобаються ці слова «прийти до нас». Це означає, що я маю носити це благословення кожного дня свого життя.
Завантажувати його.
Так.
Щодня.
І воно не десь там, і я намагаюся його отримати.
Ні-ні.
Воно на мені. Знаєте, через якийсь час я зніму цю сорочку, але я ніколи не знімаю благословення.
Амінь.
Воно на мені цілодобово. Воно йде туди, куди йду я.
Джері, я хочу, щоб ти поговорив сьогодні про це. Ми якось згадали про це минулого тижня. Але нам потрібно до цього повернутися. Ми не є людьми, які отримують все ззовні. Ми отримуємо все зсередини назовні, бо Царство Боже зараз всередині нас.
The kingdom of God inside us.
Писання говорить, що для нас народилося немовля, і на його раменах панування. Не сказано, що воно на його голові, але сказано, що воно на його раменах.
The scripture said there's a child born and on his shoulders. It didn't say on his head.
Рамена або плечі є частиною тіла.
It said on his shoulders. The shoulders are in the body.
Так.
І ми громадяни Царства Божого, в якому функціонує панування Царства Божого.
And we are the members of the kingdom of God in which the government of the kingdom functions, and that kingdom is in us, and our stuff is in here.
І це царство в нас. Все, що нам потрібно, вже тут. Наше зцілення тут.
Our healing is in here.
В кожній народженій згори дитині Божій.
Every born-again child of God, that blessing is in here.
Це благословення тут. Отже, що сталося?
So what happened? It's in here, and it come out and rested on from the inside out, which brings
Воно тут. Воно вийшло, і воно спочиває на нас зсередини назовні, приносячи нам все, що ми потребуємо.
things to us.
Так. З'єднай це з тим, що сказав Ісус.
Out of the treasure of a good man's heart, good things come to pass.
З доброї скарбниці серця доброї людини виходять і стаються добрі речі.
Саме так.
That's it. Yeah.
Так.
So it starts in here.
Воно починається тут. З доброї скарбниці серця доброї людини виходять і стаються добрі речі.
Out of the good treasure of a good man's heart, good things come to pass. So he's saying the good things that God planned for you and I to have, they started in Him.
Тобто він каже, що добрі речі, які Бог запланував, щоб вони у нас з вами були, вони починаються в ньому.
They're in us, and we draw them out.
Вони в нас. І ми дістаємо їх звідти. Ми дістаємо їх звідти словами наших уст.
And the way we draw them out is by the words of our mouth.
Ми говоримо Слово Боже так само, як його говорив Він.
We speak God's word just like the Bible says in Romans 4 that God calls things that are not as though they were.
І Біблія каже в 4 розділі послання до римлян, що Бог називає неіснуюче як існуюче. І Павло сказав, у нас той самий дух віри.
And Paul said, and we have the same spirit of faith. Yes, sir.
Так.
So those good things that God has prepared for those that love Him, we speak them out of our mouth.
Тому ті хороші речі, які Бог приготував людям, які люблять Його, ми дістаємо їх, говорячи їх нашими устами. І Біблія каже, від повноти серця говорять уста, виходять і стаються хороші речі.
And it says, out of the abundance of the heart, the mouth speaks, and good things come to pass. My tongue is connected to my future.
Мій язик з'єднаний з моїм майбутнім.
My tongue is connected to my destiny.
Мій язик з'єднаний з моїм призначенням.
My tongue is connected to whatever I might need in this life, or whatever I might want, desire, or what would bring enjoyment to me.
Мій язик з'єднаний з тим, що мені коли-небудь може знадобитися у цьому житті, або чого я коли-небудь можу бажати, чи що буде приносити мені задоволення.
It's all connected.
Амінь.
Воно все з'єднане. І послухайте, ось ще дещо.
Now listen, here's something. Remember we talked about in Deuteronomy where God said that I've set before you life and death, blessing and cursing.
Пам'ятаєте, ми говорили про те, що у повторенні закону Бог сказав: «Життя і смерть запропонував я тобі, благословення і прокляття».
Notice how God connects life and blessing together, death and cursing.
Зверніть увагу, як Бог з'єднує разом життя і благословення, смерть і прокляття.
And then over in the book of James it says,
І потім в посланні Якова говориться: з уст виходить і благословення, і прокляття.
out of the mouth proceed both blessing and cursing. In other words,
Іншими словами, я кажу або слова благословення, або слова прокляття.
I'm speaking either the blessing or the curse.
І це твій вибір.
Це наш вибір.
It's our choice.
Джері,
And then James says,
І Яків каже,
це наш вибір.
my brother, that ought not to be.
брати мої, не повинно так бути.
Не повинно так бути.
In other words, if I'm going around talking sickness and disease, that's
Іншими словами, якщо я ходжу і говорю про недуги і хвороби, це частина прокляття. Я приймаю їх, і, відповідно, це стається.
I'm talking it, consequently, it's coming to pass.
Якщо я говорю слова нестачі, бідності і потреби, то нестача всього – це частина прокляття. Я говорю слова прокляття, я даю йому місце, я приводжу його в дію. Я даю йому право працювати в моєму житті. Але з іншого боку, я маю право говорити слова благословення. Він сказав: вибери життя, вибери благословення. Я можу приводити в дію благословення, говорячи його. Я кажу: я благословенний. Я говорив тобі перед початком передачі, що ми з Керолін, у нас не проходить жодного дня, щоб ми не казали.
Carol and I don't allow
Хіба ми не благословенні?
that we don't say, aren't we blessed?
Ми благословенні.
Так.
Хіба ми не благословенні?
І тобі не потрібно намагатися це говорити.
Так. Це просто виходить.
Це просто виходить з тебе. Бо якоїсь миті ти зробив цей вибір, і ти вирішив говорити це.
Так.
І ти вибрав це і говорив це, вибрав і говорив це. Доти, доки воно не почало виходити з тебе так, що ти навіть не замислюєшся над цим.
Поки воно не почало відбуватися щодня. І потім люди кажуть, їм так щастить, я таких людей навіть не знаю. Справа не в тому, що щастить.
Так. Так.
Це благословення, яке працює.
Так.
Хвала Богу.
Амінь.
Ми є тими, хто приводить його в дію. Алелуя.
Оце так. Слава Ісусу. Амінь.
Послухайте наступне. Павло сказав у 3 розділі послання до Галатів, щоб це благословення могло прийти до нас. Тому людям потрібно досліджувати перші 13 віршів 28 розділу повторення закону, де говориться про благословення Господня.
That he will command
І у 8 вірші там говориться, що Господь дасть нам благословення.
He will
Так.
Він накаже своєму благословенню перебувати в коморах наших і у всякому чині рук наших.
command his blessing in all that we set our hand to.
Він благословить нас на землі, яку Господь Бог наш дав нам.
He'll bless us in the land which the Lord our God has given us.
Написано, поставить нас Господь народом святим своїм.
He will establish us a holy people unto himself.
І далі в 10 вірші говориться, що побачать всі народи землі, що на нас перебуває ім'я Господа.
It goes on to say in verse 10 that all the peoples of the earth shall see that Now, God said to Abraham in Genesis verse 2, I'm going to bless you.
І Бог сказав Аврааму у 2 вірші 12 розділу Буття: «Я благословлю тебе і зроблю твоє ім'я великим».
I'm going to make your name. Another translation says, because I bless you, you will become distinguished in the earth.
В іншому перекладі Біблії говориться, завдяки тому, що я благословляю тебе, ти станеш відомим на землі.
Так.
I'm distinguished by the blessing of
Я відомий завдяки благословенню Божому.
Скажу вам ось що. Люди говорять про нас, про проповідників процвітання. Декому це подобається, декому ні.
Отак, це як один проповідник був відомий тим, що говорив про нас з кафедри різні погані речі.
Але вони все одно говорять про нас. Так.
Але коли у нього за борги забирали приміщення його церкви, він написав мені, попросив надіслати пожертвування.
Так.
Я подумав, тобі не подобається моє послання, але тобі, звичайно ж, подобається те, що воно приносить, тому я відправив йому пожертвування.
Амінь. Звісно.
Але зверніть увагу, там говориться, і всі народи землі будуть знати, що ви відомі люди.
People, because there's something working in your life not working in their life.
Бо у вашому житті працює те, що не працює у їхньому житті.
Так.
І це
It's the blessing.
На вас щось перебуває.
благословення.
Yeah.
Так.
And then it says in verse 11, he'll make you the head.
І потім в 11 вірші говориться, зробить тебе Господь головою, точніше дасть тобі Господь достаток у всіх благах.
He'll make thee plenteous in goods, in everything about your life.
У всьому, у вашому житті.
You got cattle, he'll make them plenty.
Якщо ви маєте свійських тварин, він зробить так, що їх буде багато.
The fruit of your ground, he'll make your harvest plenty.
Плід вашої землі, він зробить ваш урожай рясним.
It says in verse
І в 13-му вірші говориться: «Зробить тебе Господь головою, а не хвостом, і будеш тільки на висоті, і не будеш внизу». Мені подобається, як це звучить в іншому перекладі Біблії. Там говориться: ти завжди зрештою будеш опинятись на висоті.
Завжди. Це чудово.
Мені це подобається.
Це чудово.
Завжди зрештою опинятимешся на висоті. Це хороше життя.
І коли він тут говорить «Приходько», 43-й вірш, «Приходько, що серед тебе, піднесеться понад тебе високо-високо, а ти зійдеш низько-низько». І ось причина. Він говорить про приходька, про того, кого ви навіть не знаєте. Він позичатиме тобі.
Так.
Якщо ви позичаєте гроші в когось, кого ви навіть не знаєте, то гарантую вам, що він зруйнує ваше життя.
Ви станете його рабом.
Ви його раб. Бо він голова, а ви хвіст. І це тому, що ви склали завіт з кимось, кого ви навіть не знали. Щоб отримати гроші, які Бог дав би вам, якби ви вірили про благословення, Бог би дав їх вам.
Так. В моєму і твоєму житті був час,
Без сумніву.
коли ми нічого іншого не знали. Мій тато все своє життя брав у борг, поки я не навчив його і Слова Божого чомусь іншому.
Так.
Але я говорю ще про той час.
Мій тато також. Це єдине, що я знав.
Розумієте, він знав лише такий спосіб, і це те, чому він навчив мене. Коли я вступив до коледжу, я не мав грошей, і тато не мав грошей, щоб оплатити моє навчання. Ми поїхали з ним у банк, і він представив мене своєму найкращому другові, який був віце-президентом цього банку, людині, яка допомагала моєму батькові продовжувати сидіти в боргах.
He introduced me to him, called him by his name.
І він назвав його на ім'я і сказав: «Це мій син Джері молодший, він хоче навчатися в коледжі, і нам потрібно взяти для цього кредит».
Said, "This is my son, Jerry Jr., wants to go to college, and we need to borrow some money."
І той чоловік запитав, що ви можете запропонувати в якості застави?
And the man said, "What have you got for collateral?" Well, the only thing I owned besides the clothes on my back was my 1957 Chevrolet.
Єдине, чим я володів, крім одягу, який був на мені, це «Шевроле» 1957 року.
And he
О, ні.
І він сказав: гаразд, ми його візьмемо.
said, "We'll take it." And that ought to have been a clue right there.
Це вже тоді мало стати для мене
We'll take it.
О, ні.
підказкою, ми його візьмемо.
And I put my 57 Chevrolet
І я передав мій «Шевроле» 57-го року
Джері Севейлл.
for collateral so I could go to school.
в якості застави, щоб я міг піти вчитися. І мені тоді було всього 18 років.
Now here I am, just barely past 18 years old.
Мені ще навіть не було 19.
I'm not even 19 yet. This is September, and I don't turn 19 until December.
Це було у вересні, а 19 мені сповнилось у грудні. І я вже сидів у боргах.
And I'm already in debt.
І саме таким було моє життя, поки ти не навчив мене про благословення Авраама.
And that's the way my life was until you started teaching me about Abraham's blessing.
І слава Богу, ви говорите про хороше життя.
And praise God, you talk
Мої доми оплачені,
Слава Богу.
about a good life.
мої машини оплачені.
Homes are paid for, my cars are paid for, I don't have any debt.
Я не маю жодних боргів, і я благословенний, щоб бути благословенням.
I'm blessed. I'm blessed to be a blessing.
І ти отримав своє «Шевроле» 57-го року.
І я отримав назад своє «Шевроле», хвала Богу.
А ми з Джері повернемось за хвилину.
Я прочитаю це дуже і дуже важливе місце Писання, бо це ключ до того, про що ми говорили. Якщо ви знаєте Ісуса Христа як Господа і Спасителя, то послухайте, бо ми говоримо про вас. Якщо ви не знаєте, також послухайте, бо зараз ви матимете можливість стати тими, про кого ми говоримо. Отже, послухайте уважно. Дякуючи Богові і Отцеві, який покликав нас до участі в спадщині святих у світлі, який визволив нас від влади темряви і перевів нас до царства свого улюбленого Сина.
And has already translated us kingdom of his dear Son.
Перевести означає взяти з одного місця і помістити в інше.
Translate is to take out of one and put into the other.
І це відбувається не після того, як ви помрете.
That don't happen after you die.
Це відбувається коли?
That happens when? The moment you receive Jesus as your Lord and Savior.
Тієї миті, коли ви приймаєте Ісуса Христа як вашого Господа і Спасителя. Це те, що тієї миті відбувається.
That's what happens at that moment. You become a citizen of heaven, and you become a citizen of the kingdom of God in the household of faith.
Ви стаєте громадянином небес. І ви стаєте громадянином Царства Божого. В сім'ї віри.
Now, that if you should confess with your mouth Jesus as Lord and believe in your heart that God has raised him from the dead, thou shalt be saved.
Бо якщо устами твоїми будеш сповідувати Ісуса Господом і серцем твоїм вірити, що Бог воскресив Його з мертвих, то спасешся. То спасешся з царства темряви і будеш переведений до царства улюбленого Сина Божого.
Thou shalt be saved from the kingdom of darkness into the kingdom of God's dear Son. That's exactly what that's talking about.
Саме про це тут і говориться.
So pray this.
Тому помоліться з нами тією молитвою.
Oh God in heaven, I
Отець Небесний,
Отець Небесний,
believe with all my heart
я вірю всім своїм серцем, що Ісус
я вірю всім своїм серцем,
Jesus has been raised from the dead
воскрес з мертвих.
що Ісус воскрес з мертвих.
Для мене.
for me.
Для мене.
Господи Ісусе, ввійди в моє серце.
Come into my heart.
Господь Ісус увійди в моє серце.
I receive you as my Lord and Savior.
Я приймаю Тебе як мого Господа і Спасителя.
Я приймаю Тебе як мого Господа і Спасителя.
Я каюсь в гріхах.
Я каюсь у гріхах.
Я зрікаюсь минулого.
Я зрікаюсь минулого.
Я зрікаюсь диявола і всього, що він представляє.
Я зрікаюсь диявола і всього, що він представляє.
Наповни мене, Господи, Твоїм дорогоцінним Святим Духом.
Наповни мене, Господь, Твоїм дорогоцінним Святим Духом.
Я приймаю Його зараз,
Я приймаю його зараз,
разом з моєю надприродною молитовною мовою.
разом з моєю надприродною молитовною мовою.
В ім'я Ісуса.
В ім'я Ісуса.
Амінь.
Амінь.
Якщо ви помолилися з нами цією молитвою, то повідомте нам. Наша адреса зараз на вашому екрані. Я хочу безкоштовно надіслати вам книгу «Все це він зробив для вас», щоб ви почали досліджувати Біблію. Це допоможе вам, хвала Богу. До зустрічі завтра. А ми, Кенет та Джері, нагадуємо вам, що Ісус є Господь.
Ісус є Господь.
Дізнайтесь більше про те, як почати ваше нове життя у Христі Ісусі. Замовте сьогодні пакет спасіння на нашому сайті KCM.org.ua. Все це Ісус зробив для вас. Прийшов час приймати Його любов і жити життям з подостатком, який Бог приготував для вас. Для отримання додаткового вчення та безкоштовної інформації відвідайте наш сайт в інтернеті kcm.org.ua. Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті KCM.org.ua. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.